Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ Сьогодні і це головні події тижня, що минає. Наші військові показали, наскільки щільно заміновані поля на запорізькому напрямку. Протитанкові міни ТМ-62 встановлені у шаховому порядку, всього в метрі один від одного. Інформація про прорив української лінії оборони Авдіївки не відповідає дійсності, заявив офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади Сергій Цехоцький. Проєкт Deep State повідомляв, що армія Росії фактично проломила лобову оборону ЗСУ у промзоні Авдіївки з боку окупованої Ясинуватої.
Ситуація знаходиться під контролем оперативного командування, під контролем командирів підрозділів, і ми не будемо освіщати в ефірі, дехто прорвався, тому що це, ну, скажімо так, мало кажучи, не відповідає дійсності. А по-друге, щоб не висвітлювати цю ситуацію для ворога.
Помста за 128-му бригаду не змусила себе довго чекати. Сили оборони успішно завдали вогневої поразки зі складу окупантів із 810-ї бригади морської піхоти. Як стверджують пропагандисти, російські воєнні зібралися на святкування Дня артилериста. В результаті було ліквідовано кілька десятків людей, ще близько сотні поранено. Загарбники вимагають, щоб з 1 січня 2024 року усі працюючі українці оформлювали патенти. Вони видаються на строк від 1 до 12 місяців. Після цього їх потрібно подовжувати. Без патента загрожують штрафи від 2 тисяч до 5 тисяч рублів з видворенням за межі окупації. Для роботодавців штраф за кожного такого працівника складатиме від 200 тисяч рублів. Окупанти завезли до шкіл Бердянського району підручники української рідної мови. Колаборантка Зосипенко зізнається, що більшість населення у селі україномовні, тому більшість батьків обрали вивчати українську як рідну мову.
Так как у нас украиноязычный регион, наше село Осипенко, больше жителей разговаривает на украинском языке, соответственно, ученики, их родители при выборе родного языка склонялись больше к украинскому.
Рашисти спромоглись по максимуму прибрати з підручників українських письменників. Всього завезли біля 420 екземплярів для початкових класів. Леонід Кучма у своїй новій книзі згадав про бердянця Тиграна Оганесяна та назвав його символом партизанського опору окупантам. Книга Кучми «Україна не Росія» 20 років по тому є оновленою версією першого видання. Про Тиграна екс-президент згадав, реагуючи на російські закиди щодо укронацистів. 21 листопада у Бердянську сталася пожежа у приватному будинку. Як повідомляють бердянці у соцмережах, по вулиці Захисників України між вулицями Свобода та Консульська горів приватний будинок.
Подружжя з Бердянська Олена та Юрій Лубенські раніше займалися крафтовим сироварінням, а зараз пішли добровольцями до Збройних сил України. Після евакуації з Бердянська Олена та Юрій намагалися повернутися до сироваріння у Львові, але не вдалося. Подружжя займалось волонтерством, привозили гуманітарну допомогу та розсаду у деокуповані села Київщини. Олена навіть поголила голову за донати, щоб зібрати гроші на ремонт машин для евакуації поранених військових. З вересня Олена та Юрій добровільно вступили до Збройних сил України. Вони виховують трьох дітей, старші навчаються в університеті, а молодшу доньку доглядає бабуся. Рашистські пабліки повідомляють, що підприємці, які планують продавати алкоголь у роздріб, можуть подавати документи для отримання ліцензії. При цьому сухий закон ніхто не відміняв. Бердянці повідомляють, що справжньою причиною заборони продажу алкоголю було те, що гауляйтер не мав механізму, як заробляти на цьому. Бердянська міська військова адміністрація аналізує можливості розширення допомоги ВПО Бердянської громади. Це стосується переселенців, які мешкають наразі у Полтаві, Дніпрі, Харкові, Сумах та Вінниці. Голова Запорізької обласної військової адміністрації заявив, що у Бердянську на комунальних підприємствах проводять мобілізацію. Бердянці підтверджують інформацію, що на комунальних підприємствах міста окупантами проводиться військовий облік, але про те, що працівників комунальних підприємств мобілізують, нам невідомо.
Маємо дуже тривожний сигнал з окупованого Бердянську. Там на комунальних підприємствах почали розвозити повістки для мобілізації співробітників. Справа дуже серйозна, тому що ми знаємо приклад і аналоги, як було це в Донецькій області. Ті ж співробітники далі йдуть воювати проти нас.
Що ж стосується мобілізації, то у нас є інформація про тиск на колаборантів у рятувальній службі та поліції. Окупанти масово перекидають техніку в бік Бердянська та збільшують кількість військових у таборах на узбережжі Азовського моря. Через окупований Маріуполь і Бердянськ спостерігається активний рух ворожої техніки на запорізький напрямок. Техніка йде з новим маркуванням, а піхота ворога має шеврони з зображенням акули. Як повідомляють окупанти, у Бердянському районі між селами Нововасилівка та Осипенка сталася дорожньо-транспортна пригода зі смертельним наслідком. 36-річний водій у темний час доби виїхав на зустрічну смугу та наїхав на 58-річного пішохода. Внаслідок ДТП чоловік отримав тяжкі травми і за кілька годин помер у лікарні. В окупованому Мелітополі невідомі отруїли співробітників ФСБ. Офіцери замовили їжу додому. Після вживання троє померло, один в реанімації. Верховна Рада ухвалила закон про визнання освіти, здобутої на окупованій території України. Громадяни України з тимчасово окупованої території матимуть право на здобуття або продовження здобуття освіти на території інших регіонів України коштом державного або місцевого бюджету.
Волонтеру, який возив гуманітарну допомогу в Мелітополь, окупанти присудили 18 років колонії суворого режиму. Мешканця Запоріжжя Дмитра Голубєва викрали 11 серпня 2022 року російські силовики. Після цього депортували до Криму, а далі до Росії. ФСБ звинувачує Голубєва в підготовці теракту в Мелітополі. На окупованих територіях ворог набудував понад 6 тисяч кілометрів окопів, укріплень та фортифікаційних споруд. За даними Deep State, найбільш захищеними від наступу є окуповані території Запорізької області. Рашисти в Маріуполі вбили власного командира. За інформацією Генштабу, це зробили колишні ув'язнені. Причиною вбивства стали постійні погрози, знущання та ліквідації інших росіян. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і ставте клас. Бердянськ сьогодні – ваш зв'язок з рідним містом.